Виходжу до вас з такою прекрасною новиною. Скасовують ТЦК розшук до моменту винесення рішення судом. Дуже багато уже таких скасувань. Є ухвала про призначення судової справи до розгляду. В процесі починаємо надавати пояснення, ТЦК надає відзив на позов. І в процесі судового розгляду ще немає рішення суду, а розшук скасовується. Густота таких скасувань для мене особисто виявилася в закономірності для таких моїх клієнтів, в яких уточнені військові облікові дані вчасно, але і не тільки. Також почали йти скасування і у тих, в кого прочерк ВЛК, і в кого є зазначення в резерві, відмовився від проходження ВЛК чи не з'явився для проходження ВЛК. Тому зараз момент, коли варто звертатися до суду за скасуванням розшуку, якщо, звісно, у вас немає відстрочки від мобілізації або бронювання, тому що, якщо воно є, я завжди раджу своїм клієнтам іти в ТЦК, не хвилюватися, можна з супроводом, можна самому, і вирішувати це питання, можливо, навіть закриють провадження у справі без винесення постанови про накладення штрафу. Тобто ось така ситуація. Я, якщо необхідно, надам консультацію, складу позовну заяву, тому що саме зараз момент. Адвокат Вікторія Лобанова. Звертайтеся в особисті повідомлення, також за активним посиланням у шапці профілю, і будемо працювати. На зв'язку. Нехай все у вас буде добре.